Вітаю вас, діти! Сьогодні ми проговоримо з вами про час. Час рухається постійно, рівномірно, не зупиняючись. Він показує тривалість історичних подій і природних явищ. За весь період існування людства було винайдено безліч різних годинників. Годинник – це пристрій для вимірювання часу. Спочатку люди придумали сонячний годинник, бо помітили, що тінь також рухається за сонцем. Кожна частина дорівнювала одній годині. Зійшло сонце, і тінь від стовпа повільно рушила по колу, відмірюючи годину за годиною. Але в похмурі дні такий годинник не міг допомогти визначити, котра година. Якось люди помітили, що квіти теж живуть за розпорядком дня. Одні квіти розкриваються вранці, а вдень закриваються, інші розкриваються під вечір, треті тільки вночі, а вдень вони завжди закриті. Відкриваються не коли їм заманеться, а в свій власний час. Так з'явилися квіткові годинники. Вигляд такі годинники мають дуже гарний, але працюють вони тільки в сонячну погоду. Через деякий час люди придумали пісочні годинники. У них немає ні стрілок, ні зубчастих коліщаток всередині, зроблені вони зі скла. Коли годинник працює, пісок з верхньої ємності сиплеться в нижню. Висипався пісок, значить, пройшло 3, 5 або 10 хвилин. Годинник перевертають, і відлік часу продовжується. Але людям захотілося вимірювати час ще більш точно, і тоді вони придумали особливий механізм, який називається просто годинник. Зараз існує багато різних годинників. Годинники, які стоять на підлозі, підлогові, є настінні, що висять на стіні, годинники-будильники, є механічні, кварцові, електронні годинники. Всі вони використовуються для вимірювання часу. Я познайомлю вас, як визначити час за механічним годинником. Цей годинник має циферблат і стрілочки. Стрілочки є маленька і є велика. Маленька показує, котра година, а велика – скільки хвилин. Отож, якщо велика стрілочка вказує на число 12, а маленька на число 3, то буде 3 години. Давайте спробуємо тут визначити час. Тут і маленька, і велика стрілочки вказують на число 12, тобто це 12 година. Погляньте на наступний годинник. Велика стрілочка на 12, а маленька на 1, тобто це 1 година. Велика стрілочка на 12, маленька на 3.
Тобто це, вірно, 3 години. Молодці. Наступна 12 та 2. Тобто це 2 години. Молодці. Велика стрілочка на 12, маленька на 4. Тобто 4 години. Вірно. 12 та 6. Це шоста година. Молодці. 12 та 8. Це буде восьма година. І погляньте, маленька стрілочка на 11, а велика на 12. Це 11 година. Спробуйте самі визначити, котру годину показує годинники. Погляньте на наручні часи. Вони вказують на, вірно, одну годину. Електронні часи вказують на восьму годину. Дуже добре. І будильник механічний вказує на 11-ту годину. Вірно. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Я вам залишаю ще чудову гру про час. А я кажу вам до побачення. До нових зустрічей, діти!